Ще один факт, що наша Земля молода. Наша планета обертається навколо своєї осі. На сьогодні швидкість обертання на екваторі становить 1675 км на годину, проте вона уповільнюється на одну тисячну секунду щодня. Через це в нас кожні півтора року є висококосний місяць, довший від звичайного на 1 секунду. Мало хто знає про це. Отже, раніше земля оберталася швидше. Якщо її лише 6000 років, як говорить Біблія, тоді немає проблем. У часи Адама земля крутилася тільки трохи швидше. Але якщо землі мільярди років, то всього лише кілька мільйонів років тому земля крутилася б так швидко, що ніч і день тривали б менше однієї секунди. При такому обертанні завдяки ефекту. Корі Оліса вітри досягли б швидкості 8 тисяч км на годину. Ви думаєте, що динозаври жили 200 мільйонів років тому? А ми знаємо, що з ними трапилося, їх знесло відцентровою силою. Ні, вони не жили багато мільйонів років тому. Це просто неправда. Існує тисячі наукових фактів молості землі, які свідчать Біблія.